І шостий етичний принцип – це шаноблива мова чи брутальна. Як ми створюємо проекцію раю навколо нас? Це тоді, коли лагідно і шанобливо спілкуємося з іншими людьми, промовляємо їм приємні слова, наша мова врівноважена, думаємо позитивно. Якщо трапилось щось негативне, то розмірковуємо, а який для мене з цього був урок? Не засуджуємо людину. Що доброго я можу взяти з цієї ситуації? Помічаємо чесноти людей інших, висловлюємо компліменти і вселяємо віру в людей, підтримуємо їх. А в соцмережах уникаємо лайливих слів. І після спілкування з нами люди стають миролюбними. Уявіть, що свідомість іншої людини – це водна поверхня гірського озера. І після спілкування зі мною водна поверхня залишилась гладенькою чи щинило збурення? Якщо перше, тоді мова ваша була лагідна. І шостий етичний принцип – це шаноблива мова чи брутальна. Як ми створюємо проекцію раю навколо нас? Це тоді, коли лагідно і шанобливо спілкуємося з іншими людьми, промовляємо їм приємні слова, наша мова врівноважена, думаємо позитивно. Якщо трапилось щось негативне, то розмірковуємо, а який для мене з цього був урок? Не засуджуємо людину. Що доброго я можу взяти з цієї ситуації? Помічаємо чесноти людей інших, висловлюємо компліменти і вселяємо віру в людей, підтримуємо їх. А в соцмережах уникаємо лайливих слів. І після спілкування з нами люди стають миролюбними. Уявіть, що свідомість іншої людини – це водна поверхня гірського озера. І після спілкування зі мною водна поверхня залишилась гладенькою чи щинило збурення? Якщо перше, тоді мова ваша була лагідна.